Динамо втрачає очки у чемпіонаті і водночас, можливо, втрачає ключового футболіста. Одразу два львівських клуби залишилися без керівників, а також новини про трансфери Судакова, Зінченка і Циганкова. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Ну що ж, у сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про непростий матч «Динамо» проти Ворскли, про серйозні зміни, які відбулися у складі Руху та Карпат, а також розкажемо про останні чутки на трансферному ринку, адже вони стосуються наших футболістів. Перед початком попросимо вас про підписку на цей канал, якщо ви досі не з нами. Підписатися займе усього дві секунди, вам не важко, а нам буде дуже приємно. Дякуємо і погнали! Отож, стартуємо із чемпіонату України, адже в п'ятницю відкрили програму дев'ятнадцятого туру. І розпочався він із матчу між Оболонню та Поліссям. Команда з Житомира приїхала у Київ після двох поспіль перемог, але здобути третю не змогла. Протягом матчу обидва колективи мали непогані шанси, аби забити супернику, однак ні київський, ні житомирський клуб своїми нагодами не скористалися, у підсумку завершили із рахунком нуль нуль. Далі також у Києві грали Ворскла і Динамо. Цей матч мав відбутися у Полтаві, але через проблеми зі стадіоном Ворскли матч перенесли до столиці. Кияни дуже швидко відкрили рахунок, чудову передачу Дячука реалізував Буяльський. Майже одразу після цього Ворскла перехопила ініціативу та почала багато атакувати, маючи кілька справді дуже хороших моментів біля воріт Нещерета. І цей натиск дав результат на шістдесят четвертій хвилині, коли черговий навіс Крупського, який у цій грі був загалом одним із кращих, вдало реалізував Скляр. Після пропущеного кияни знову побігли в атаку, але було вже, здається, занадто пізно. Команди завершили матч із рахунком один один. Додамо, що важливий епізод стався наприкінці поєдинку. У боротьбі із гравцем Ворскли корпус в корпус неприємно впав на газон Володимир Бражко. Не одразу, але він все ж таки підвівся і продовжив матч. Та після гри камери вихопили його емоції. Футболіст був дуже сильно розчарований, тримався за плече і, здається, ледь стримував сльози. Сподіваємося, що момент не завершився для Володимира травмою, але момент точно непростий для «Динамо». Додамо, що тримався за плече, ймовірно, травмований футболіст і на післяматчевій сесії. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський після гри так прокоментував цей епізод. Зараз рано щось говорити. Ушкодження, можливо, є, але наскільки воно сильне, тут потрібно, щоб сказали наші лікарі.
Далі рухаємося до Львову, де у керівництві як Руху, так і Карпат відбулися доволі серйозні зміни. Стартуємо ми із жовто-чорної частини міста, де Рух офіційно оголосив про відхід генерального директора Ігоря Дедишина. За даними Sport точка ю а, свою відставку функціонер пояснив тим, що команда зупинилася у розвитку, а сам Дедишин не має тих важелів впливу, які сприяли би реалізації його задумів. Без менеджера також і Карпати, адже після скандалу із Олегом Авдишем детальніше ми розповідали у попередньому відео, воно вгорі за підказкою. Авдишем, який не повернувся з-за кордону, леви вирішили розірвати із ним трудові відносини. Втім, як повідомили у Тато Таке, рішення керівників Карпат пов'язано не стільки з тим, що функціонер втік з України, як і з його нещодавнім інтерв'ю, власне, цьому ресурсу. Зокрема, босам не сподобалися його висловлювання про інші клуби У П Л та футболістів, чиї інтереси він представляв до роботи у Карпатах. Керівництво левів це сприйняло як конфлікт інтересів. Далі рухаємося до новин трансферних, і тут поговоримо про Георгія Судакова, якого знову почали відправляти до топ-команд Європи, а також про чистку в Арсеналі, під яку, на жаль, потрапить Олександр Зінченко. Отож до Англії, де видання «Футбол Лондон» пише про цілий список футболістів, із якими влітку збирається попрощатися Мікель Артета. Є у цьому переліку і Зінченко, який більше не розглядається як ключовий футболіст через дуже високу конкуренцію, оскільки на його позиції є Калафіорі, Тімбер та Майлз Скеллі, то ставку будуть робити на когось із них. Європейські команди знову нібито виявляють інтерес до двадцятидворічного Георгія Судакова. Зокрема, за даними Європа Кальчо, Ювентус і Наполі серйозно розглядають можливість підписання українського збірника. Обидва клуби сподіваються влітку переконати Шахтар відпустити футболіста і будуть керуватися тим, що нещодавно сам Георгій у інтерв'ю заявив про намір перейти саме до серії А. Може змінити команду і Віктор Циганков. Як повідомляє El Gol Digital, його кандидатура привернула увагу скаутів двох британських команд. Конкретно мова йде про Арсенал та Манчестер Юнайтед. Ним нібито цікавилися навіть взимку, але більш активно працюватимуть у цьому напрямку майбутнього літа. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще попросимо перевірити підписку на канал, якщо її немає, знову ж таки, долучайтеся, а також цій роботі натисніть, будь ласка, на лайк, це дуже допоможе у просуванні відео. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.